Більше про вагу і значення цього рішення поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленком, який досліджує цю тему. Олексію, вітаю. Наскільки важливе це рішення і що воно означатиме на практиці, зокрема для російського президента Путіна?
Вітаю, Юлія. Насправді, сьогоднішнє рішення Міжнародного кримінального суду – це дуже важливий крок для притягнення президента Росії Владіміра Путіна до відповідальності за злочин депортації українських дітей. І дуже важливо, що йдеться саме про персональну кримінальну відповідальність. І як ти насправді зазначила, багато експертів вже зауважувало, що це тільки верхівка айсберга, це тільки перші розслідування, які проводяться міжнародними організаціями, от, зокрема, Міжнародним кримінальним судом. І важливо, що йдеться саме про злочин депортації дітей, бо це водночас і воєнний злочин, це може розглядатись як елемент геноцидної атаки, геноцидної війни та, зрештою, як частина злочинів проти людяності. А ми пам'ятаємо, що США нещодавно визнали, що Росія вчиняє злочини проти людяності в Україні. І ці ордери на арешт кількох осіб, Путіна та Марії Львової-Бєлової, вони видані на основі доказів, які збирала команда Міжнародного кримінального суду протягом багатьох місяців. І насправді, коли ці ордери на арешт видані, далі багато чого залежить від міжнародної співпраці. На цьому сьогодні наголошували, власне, представники Міжнародного кримінального суду. І дуже важливо, що зараз усі держави-учасниці Міжнародного кримінального суду, вони зобов'язані співпрацювати з судом, що означає, якщо Путін виїжджатиме на територію держави-учасниці, вони мусять заарештувати Путіна. І ми можемо послухати деталі про цей процес від, власне, президента Міжнародного кримінального суду, з яким сьогодні говорив Голос Америки.
The all state parties have the legal obligation to cooperate fully with the court, which covers obviously also uh, the enforcement of the arrest warrants.
Усі держави-учасниці юридично зобов'язані повністю співпрацювати з судом, що включає також виконання ордерів на арешт. З практичної точки зору, якщо підозрюваний в'їжджатиме на територію держави-учасниці, ця держава-учасниця має юридичне зобов'язання заарештувати та передати звіт про цю особу.
Uh, in practical terms, if uh, the, the, the suspect will travel um, to the territory of the state party, but obviously the, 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 nobody can force the state just to comply with the legal obligation in the, in the, uh, according to the, to the Rome Statute.
Але очевидно, що ніхто не може змусити держави просто виконувати юридичне зобов'язання відповідно до договору.
In this specific case, the prosecutor presented the allegation uh, with respect to the crimes, war crimes committed by suspects, and this has been uh, reviewed by independent judges who decided that this there is a, a, a sufficient reason to believe that these crimes have
У цьому конкретному випадку прокурор представив звинувачення щодо злочинів або військових злочинів, скоєних підозрюваними, і це було розглянуто незалежними суддями, які вирішили, що існують достатні підстави вважати, що ці злочини були вчинені цими особами, і результатом цього розгляду є ордер на арешт, виданий сьогодні судом.
Олексій, як відреагувала на сьогоднішню новину в Україні та міжнародна спільнота?
Насправді це настільки важлива новина була, що ми одразу побачили миттєву реакцію і української влади, і міжнародної спільноти. Так от, наприклад, Офіс генпрокурора України Андрія Костіна, який нещодавно звітував про а, те, що вони зафіксували сімдесят одну тисячу воєнних злочинів, які вчинили російські сили на території України протягом останнього року. Офіс генпрокурора заявив, що Путін зараз особисто є офіційно вже підозрюваним у скоєнні міжнародному злочину незаконного примусового переміщення дітей. Ми бачили реакцію і від представників міжнародних правозахисних організацій. От, зокрема, сьогодні Human Rights Watch привітала рішення Міжнародного кримінального суду і назвали це таким тривожним дзвіночком для інших потенційних злочинців. І дуже важливо, що ці ордери, вони надсилають чітке повідомлення про те, що накази вчиняти такі серйозні злочини проти цивільних осіб або взагалі толерування якихось серйозних злочинів проти цивільного населення, вони не залишаться ніколи безкарними. І як ми вже згадували сьогодні, важливо, що це тільки верхівка айсберга, це тільки початок, це один із багатьох а, а, рішень, один із багатьох процесів, які будуть розглядатись потім. А, і ми почули сьогодні також реакцію від Державного департаменту США, від Джона Кірбі, координатора Ради нацбезпеки США зі стратегічних комунікацій. Ми можемо заслухати його зараз.
Uh, I think, look, this is just breaking news. Uh, we're gonna
Це останні новини. Нам потрібно буде подивитися на це детальніше перед тим, як ми зможемо зробити будь-який офіційний коментар.
separate and distinct from that, President Biden's been clear.
Поза цим, президент Байден чітко заявив, що ми хочемо переконати, що Росія буде притягнута до відповідальності за воєнні злочини, злочини проти людяності, які вони вчиняють в Україні проти українців.
Russia is held accountable for war crimes, crimes against humanity uh, that they are uh, perpetrating inside Ukraine and against the Ukrainian people.
Ми продовжимо допомагати міжнародним організаціям в їхньому зборі доказів та коли вони почнуть робити аналіз цих доказів.
We're gonna continue to help international bodies as they collect.
Коментар від Білого дому. Олексій, лишається менше хвилини. Чи вплине це на можливість створення трибуналу із розслідування злочину агресії, на що, що намагається просунути Україна?
Так, насправді це дуже важливий крок до а, ідеї, до співпраці різних країн а, із створення міжнародного трибуналу, із розслідування злочину агресії. Бо а, злочин агресії – це найважливіший і найважливіший воєнний злочин, який може вчинити одна держава проти іншої. І це встановили у Нюрнберзькому процесі після Другої світової війни. І якби не було злочину агресії, зрештою не було б і інших воєнних злочинів, не було б і незаконної депортації дітей, і всього іншого. І от сьогодні буквально ми говорили з професоркою Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан на цю тему. Можемо послухати її зараз.
The International Criminal Court has in, um, issued charges for war crimes.
Міжнародний кримінальний суд висуває звинувачення у воєнних злочинах, а рішення про початок війни є злочином агресії.
Um, and the decision to start the war is the crime of aggression.
І Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції щодо цього.
And the International Criminal Court doesn't have the jurisdiction over that one.
У його статуті є прогалина. Тому ми намагаємось заповнити цю прогалину за допомогою спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
There's a gap in its statute. So we're trying to fill this gap by a special tribunal on the crime of aggression.
Зараз зростає кількість держав, які це підтримують.
Um, there are now a growing number of states committed to this.
Дякую тобі, Олексій, за твою експертизу. Нагадаю, що на зв'язку зі студією був мій колега Олексій Коваленко.